М'ячі, роликові ковзани, набори для вишивання, іграшкові машинки – понад 50 дитячих мрій збудуться завдяки організаторам новорічного свята для дітей, котрі перебувають на обліку в обласному центрі СНІДу.
Адаптуватися дітям, у яких є такий діагноз, ну, напевно, починаючи від народження, не так то складно, тому що все це залежить від того, які батьки поруч з ними. Але коли дитинка дорослішає, коли в неї з'являються якісь вже моменти усвідомлення того, що вона відрізняється від інших діток, що вона має, напевно, якусь хворобу, тому що їй доводиться постійно лікуватися. Увага до неї, якось її розрадити, відволікти, дати їй можливість відчути себе такою, знаєте, улюбленою, відчути себе щасливою. Ось це, напевно, такі хвилинки щастя, які ми можемо подарувати, організувавши такий захід.
Свято «Мрії дитини» відбувається втретє. Задовго до новорічних свят працівники центру збирають від своїх підопічних листи до Святого Миколая з їх мріями та побажаннями. Здійснюють мрії меценати, яким не байдужі проблеми дітей зі СНІДом.
Це наші крупні супермаркети, гіпермаркети. Хочу подякувати їм, що не було зайвих, навіть зайвих слів за те, що не можуть.
Участь у підготовці та проведенні свята взяли активісти благодійного фонду «АЦЕТ» та всеукраїнської мережі людей, котрі живуть зі СНІДом. Зазначають, що такі заходи не лише дають можливість дітям відчути себе потрібними, а й знайомлять один з одним та згуртовують у подальшому непростому для них житті.